Добрий ранок, діти, добрий ранок. А тепер приготуємо наші голосочки і розспіваємо пісеньку такою. Зробим коло, погуляймо і весело заспіваймо. Послухайте. Зробим коло, погуляймо і весело заспіваймо. А тепер разом зі мною. Зробим коло, погуляймо і весело заспіваймо. А тепер сміливіше ще разочок. Зробим коло, погуляймо і весело заспіваймо.
Зробим коло, погуляймо і весело заспіваймо. У-у. Зробим коло, погуляймо і весело заспіваймо. У-у. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. У-у. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. У-у.
А тепер пропоную послухати пісеньку. Вона мені дуже подобається. Вийшла осінь на лужок, та й заграла у ріжок. Вибігли малята, хлопчики, дівчата, інструменти узяли, дружно грати почали. Їжачок прибіг до нас, від цих маленьких припас, а сердитий вітер грає на трембіті, навіть громом і дощем нас не зупинити. Яка пісня? Має характер веселий, тому що Діти вийшли погуляти, взяли з собою інструменти, грали та й співали. Давайте спробуємо разом підспівати цю пісеньку. Повторім слова. Вийшла осінь на лужок та й заграла у ріжок. Повторимо. Вийшла осінь на лужок та й заграла у ріжок. Спробуємо. Вийшла осінь на лужок та й заграла у ріжок. Молодці! Вибігли малята, хлопчики і дівчатка. Повторимо. Вибігли малята, хлопчики й дівчатка. Вибігли малята, хлопчики й дівчатка. Так, інструменти узяли, дружно грати почали. Повторимо. Інструменти узяли, дружно грати почали. Співаймо разом. Інструменти узяли, дружно грати почали. Ну, давайте спробуємо весь куплет разом. Вийшла осінь на лужок, та й заграла у ріжок. Вибігли малята, хлопчики, дівчата, інструменти узяли, танцювати почали. Молодці! Дорогі діти, який у вас настрій? Сьогодні я йшла по парку і хочу сказати, що наступила уже пізня осінь. Стало мало листочків на деревах, вони майже всі злетіли на землю. Стало холодніше і, напевно, будуть затяжні дощі. І я вам пропоную послухати гарну музику.
А тепер, діти, у мене є така пропозиція. Ми згадаємо, можливо, хтось згадає, а хтось і буде тепер знати, які є шумові інструменти. А така пропозиція: я загадую загадку, ви уважно слухаєте, думаєте і відповідаєте. Домовились? І так, почали. Люблять мене, поважають, але б'ють мене, коли грають. Що це? Правильно, барабан. Далі. Голосок тоненький маю, всіх маляток звеселяю. Не палочка, не гілочка, а звуть мене Сопілочка. Далі. Вони, як квіти, називаються, чудесним дзвоном заливаються. Ой, це, напевно, дзвіночки. Далі слухаємо. За обідом суп їдять, до вечора заграють. Дерев'яні дівчата, музичні сестрички. Пограли на них трішки. Здогадались, хто це? Ложки. Ну, молодці, діти, далі. Відпускають молоточки на залізні листочки. І летить веселий дзвін, що бринить, неначе спів. Це важка загадка. Але ви здогадались, це металофон. Далі загадка. У самий казковий момент зазвучить цей інструмент. Тихо, ніжно зазвенить, ніби все засеребрить. Що це? Трикутник. Гарно звучить, так. Далі. Схожий він на брязкальце, тільки це не іграшка. Кругленький каркас. Здогадались, що це? Маракас.
Ну і ще слухаємо. Я кругленький, мов сонечко, тільки з бубенцями. Звучу я дуже дзвінко, почуєте ви самі. Коли в руки мене візьмете, ударите долонькою, звучати буду голосно-голосно. Вгадали, хто я? Бубон! Правильно, діти, це бубон. Бубон – це ударний інструмент, тому що потрібно бити в долоньку, і він дзвенить. Ну що, діти, пограємо і затанцюємо з бубном.
Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами будемо гратися з бубном. Будемо сьогодні крокувати, бігати та зупинятися. Коли бубон виграє, ми будемо крокувати. Стоп! Зупинка! А тепер побігли швиденько. Молодці, почнемо грати. Молодці! Дякую, малята!
Ну що ж, малята, закінчилось наше заняття. Я вам говорю до побачення. До побачення, малята. Тепер ви. До побачення. На все добре.